Сорока вихованців Львівського вищого військово-політичного училища зустрілися в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, щоб відзначити 30-річчя свого випуску. Практично з усіх кутків колишнього Радянського Союзу з'їхались колишні курсанти, які навчалися у навчальному закладі, спадкоємницею якого стала теперішня академія. Всі вони ще 1982 року отримали у стінах цього вузу військовий фах за спеціальністю військова журналістика. Гостей навчального закладу від імені начальника академії генерал-лейтенанта Павла Ткачука привітав заступник начальника вишу з виховної роботи полковник Юрій Гусар та запросив усіх оглянути сучасний видовий навчальний заклад сухопутних військ. Під час спілкування з випускниками в академічній залі полковник Юрій Гусар зазначив, що вітати колишніх випускників у стінах їхнього альма-матер є великою честю для всього колективу академії. Кожному з випускників на згадку про перебування у виші було презентовано фотоальбом «Честь, відвага, Україна» відомого фотомитця Василя Пилип'юка, присвячений будням та урочистостям у житті навчального закладу. Гості ж подякували керівництву академії за збереження славних традицій вишу та розбудову його до одного з найкращих у Європі. Також вони подарували музею навчального закладу шаблю та пам'ятну дошку з іменами та прізвищами всіх однокурсників. Окрім цього, випускник навчального закладу, перший заступник голови Державного комітету телебачення і радіомовлення Анатолій Мураховський оголосив присутнім, що начальника академії генерал-лейтенанта Павла Ткачука нагороджено відзнакою за сприяння в інформаційній діяльності другого ступеня. Приємно вразив колишніх курсантів вишу зал музею, який присвячений випускникам. Вони із захватом відшуковували свої імена у списках тих, хто навчався у навчальному закладі, та, оглядаючи знайомі до болю експонати і фотознімки, пригадували курсантські роки.
Я <clears throat> рад, что
Радий, що наш заклад зберігся, що ці стіни існують, і що нині я бачу тут друзів, яких не бачив 30 років. Радий, що у нас в житті випав такий день. Ми сьогодні пройшлися навчальним закладом, і я вдячний керівництву академії, яке зберігає традиції, які тут були закладені.
У меня в жизни был и есть сегодня такой день.
Сьогодні для нас, випускників 82-го року випуску факультету журналістики, надзвичайно зворушлива подія. Ми відвідали через 30 років після випуску наше рідне військове училище, сьогодні це Академія сухопутних військ. Приємно, що традиції навчальний заклад зберігає. І саме головне, що всі, хто випускався з цього військового навчального закладу, пам'ятають про його хорошу життєву, військову, фізичну, моральну і будь-яку школу, яка Згодилася усім нам в житті.
Я хотел бы сказать, что те знания,
Я хотів би зазначити, що ті знання, ті люди, які нам викладали, все мені допомагало у житті.
все мне помогло.
Я дослужився до звання полковника.
Помогло в том, что
Після цього це мені допомагає робити бізнес, допомагає у сімейному житті.
дослужился до ушел в отставку
Я хотів би подякувати керівництву Академії і Міністерства оборони України за те, що вони змогли зберегти традиції.
и так далее. Я хотел бы поблагодарить командование училища, я хотел бы поблагодарить Министерство обороны Украины за то, что они сумели сохранить те традиции.
Вони їх не зруйнували, а лише примножили.
На знак пошани до рідного училища випускники пройшли урочистим маршем по строєвому плацу академії. Також гості разом із своїми близькими відвідали об'єкти навчально-матеріальної бази та соціально-побутової інфраструктури закладу, кафедру тактики, стрілецький навчально-тренувальний комплекс, курсантську казарму та їдальню. А на алеї почесних гостей та випускників вишу гості посадили на згадку дерево.